Свій драйв і витримку в суботній ранок показали рівняни на зйомці кліпу рок-групи «Мангуст». Близько 50 активних та небайдужих до творчості гурту прийшли на територію Рівненського краєзнавчого музею. Ідея нетрадиційної зйомки на території пам'яток міста виникла у режисера кліпу Павла.
Моя ідея була знімати біля краєзнавчого музею. Чому? Ну, тому що мені подобається тут це місце, це по-перше, а по-друге, воно закрите від людей, тобто від, скажімо, небажаних якихось гостей. Там, да, ми можемо собі тут спокійно зібратися, скільки нам потрібно відзняти кліп, тому що зйомки не тривають там 5 хвилин, да, це там, ми зможемо 2 години собі пограти музику, це дозволено, це домовлено, і це, ну, класна така локація, місце хороше.
Хлопці з рок-гурту «Мангуст» пісню для зйомки обрали «Товстун». Історія про хлопця, який страшенно любить поїсти, а з нього насміхаються оточуючі.
Пісня про товстуна, обичного чувачка, яких багато на землі людей, товстих таких людей, і багато хто там не поважає, чи там їх критикують, що вони там товсті, там в школі приходиться важко. Ну, я подумав, що класно про таких людей пісню написати. Ну, такий екземпляр дуже цікавий, то я написав пісню про товстуна.
Хлопцю на головну роль Товстуна учасники гурту знайшли за 15 хвилин до зйомки. Встигли лише познайомитись. Героя звати Олег. Втім, актор не зволікав, а одразу ж взявся за музичні інструменти. Чимало фанів гурту приєднались до зйомки. Олексій не перший рік слідкує за творчістю мангустів. Сьогодні він драйвує і задоволений атмосферою.
Я почув про цей захід, так, ну, мабуть, так само, як і всі, з соціальних мереж, там, ВКонтакті. Ну, взагалі, я слідкую просто за творчістю Мангуста, мені подобається ця група. Я постійно на їх концерти хожу. Ну, якби. І, ну, важко було упустити можливість знятися в їх кліпі.
Мангусти викладались на повну. І на заваді хлопцям не стали незадоволені рівняни, ні поліція Рівного. Місцевим копам надійшов виклик із сусіднього будинку. Мешканці скаржились на порушення спокою.
Нам на планшет надійшов виклик на службу 102 про те, що заважають громадянам, якби про те, що йде порушення тиші. Ну, приїхавши на місце події, в першу чергу ми встановили, чи даний захід є офіційним, якби. Хоча зараз світла пора доби і порушення тиші як такого, тобто факту правопорушення на даний момент немає. Ми поспілкувалися з адміністрацією, адміністрація в курсі, тобто все домовлено з директором. Тому все нормально, громадянам роз'яснили про те, що порушення як такого немає. Молодь собі веселиться, все добре.
Шанувальники гурту побачити кліп рок-групи «Мангуст» зможуть першими у мережі інтернет вже у серпні. Музиканти обіцяють, всім сподобається та позитивні емоції від кліпу отримає кожен. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.